20 тисяч вовняних шкарпеток для ЗСУ зв'язали фіни. Диригентка українського походження Даля Стасевська разом з мешканцями міста Лахті вирішили так підтримати наших воїнів. Традиція в'язання є у кожній фінській родині. Вони вважають, що виготовлені власноруч із любов'ю шкарпетки гріють тіло, душу та захищають від злих сил.
Хотілося б тепер, коли наступає зима, передати військовим тепло. Думала, що може 1000 шкарпеток прийде. Ось народу було просто стільки багато, що в якийсь момент я почала пітніти, думаючи, як я зможу перевезти, тому що шкарпеток принаймні 20 тисяч.
Кожна пара шкарпеток оригінальна, усі вони яскравих кольорів. В Україну поки доставили половину, адже їх так багато, що всі не вмістилися в одне авто. До речі, машину, на якій привезли теплу гуманітарку, також передадуть на потреби ЗСУ. Гроші на пікап волонтерка зібрала разом із братами.
Фіни надзвичайно розуміють, що Україна тепер проходить, боліють за Україну і хочуть насправді допомогти.
Даля також стоїть і на музичному фронті. Вона певна, світ не повинен забувати про горе, яке переживає Україна.
На один концерт приходить більше 2000 людей, це дуже багато людей. Я зрозуміла, що я можу вживати свій голос і перед кожним концертом розказувати людям, що робиться на Україні, і, будь ласка, не забувайте про нас.